Перепрошую, першому домашньому історичному поєдинку. Є подача на ближню стійку. Тут є підбирання і перший удар по воротах, хоча набагато вищий м'яч пролітає. Звягеля Нікітчук визнаний. Ось яка втрата від Валерія Скидана. Рятує свою команду Андрій Омелянюк після удару Дениса Скепського. Це вже перший момент, це вже перший серйозний момент у нашому матчі на сімнадцятій хвилині. Знову подача, удар повз дальню стійку. Фесенко. Фесенко. Намагається увійти в штрафний майданчик, не вдається. Зберігає він м'яч. Простріл. Не надто добре захисник виносить цей м'яч. Підбирає його Авер'янов. Однак не зумів пробити, влучив у захисника. Ну і тепер вже розбираються з цією атакою гравці Ниви. Подача. Ну тут вже знімає верх Євгеній Кузнєцов, а тут непоганий удар. От якраз Миколаюк загрожував воротам. Незручна передача на Червінського, однак він впорався з нею, залишив м'яч у полі для своєї команди. Передача діагональна на Фесенка, знаходить одинадцятого номера. Фесенко сам з м'ячем, пробиває з лівої. Іван Сомов відзначився на сорок восьмій хвилині на початку другого тайму і Поки що цей м'яч є єдиним в поєдинку. Гаврилюк. Його подача до штрафного майданчика. Лучка намагався вистрибнути, однак все-таки гравці Ниви. Захаревич пробиває повз ворота. Максим Авер'янов на подачі. Подача. Ух. Замість подачі вийшов навіть удар по воротах. Дальню дев'ятку не так добре контролював Литвиненко. Однак все-таки Червінський. Авер'янов. М'яч у Ващишина. Ващишин пробиває по воротах з льоту, однак фінальний свисток, друзі, на сорок восьмій хвилині поєдинку Звягеля та Ниви з села Бузова Київської області був забитий єдиний м'яч. Іван Сомов продовжує бути найкращим бомбардиром другої ліги, а його команда продовжує лідирувати у другій лізі чемпіонату України.